Добрий вечір, шановні земляки. Коротко про підсумки п'ятниці. Напередодні Дня захисника і захисниць України та Дня територіальної оборони, які святкуються першого жовтня, зустрівся з військовослужбовцями, нацгвардійцями, тероборонівцями, правоохоронцями. Для мене було честю вручити їм майже двісті різних нагород та відзнак за захист Криворіжжя. Наші захисники зараз звільняють українську землю від російських окупантів, щоденно проявляють героїзм, мужність та волю до перемоги. А ми зі свого боку продовжуємо робити все можливе для їх підтримки. З початку війни Рада оборони Кривого Рога допомагає і допомогла вже більш ніж ста військовим частинам. Зокрема, передали на їх запит велику кількість різних авто, квадрокоптери, тактичне снарядження, планшети, відеокамери, генератори, тепловізійні прицели, маскувальні сітки, будівельні матеріали, багато іншого. Це допомога на загальну суму майже один мільярд чотириста сімдесят мільйонів гривень, з яких вісімсот двадцять – це бюджет міста і близько шістсот п'ятдесят мільйонів – це приватні кошти, спрямовані нами через фонд «Набат Кривбас». Це окрім волонтерських. Однією з складових міської стратегії підтримки наших героїв є розвиток ветеранського спорту в Кривому Розі. Це надзвичайно важливо, важливий напрямок, над яким ми активно працюємо. Зокрема, ми підтримуємо нашу спортивну команду військових та ветеранів Invictus Games. Хлопці дуже потужно виступили у Львові та Дюссельдорфі. За підтримки переможців національних та міжнародних ветеранських змагань ми впровадили для них стипендії, саме для переможців, від чотирьох до вісімдесяти тисяч гривень за кожен вид спорту, в залежності від того, хто яке місце зайняв. І сьогодні перші переможці змагань вже отримали ці кошти. Ми хочемо зробити ветеранський спорт у Кривому Розі більш масовим. Тому вже цієї неділі, першого жовтня, стартують нові міські змагання, масові. Veterans Family Games, Кривий Ріг двадцять двадцять три. Запрошуємо взяти участь ветеранів, учасників бойових дій та членів їх родин. Що нового, що можна членам, членам родин також приймати участь. Будуть змагання з семи видів спорту: плавання, веслування на тренажерах, настольний теніс, волейбол, сидячи, дартс, пауерліфтинг та футзал. Для заохочення учасників передбачені також фінансові нагороди – п'ять тисяч гривень за перше місця. Також учасники, які займуть перші, другі та треті місця, отримають кубки, медалі, дипломи, футболки, кепки, термоси з оригінальною символікою. Ще раз запрошую всіх охочих, ветеранів, учасників бойових дій, членів родин, в тому числі дітей від десяти років. Долучайтесь, будь ласка, до цих змагань. Вони на базі наших ДЮСШ проходять. Реєструйтесь та беріть участь. В тексті є посилання на реєстрацію.
Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона залишається під контролем Збройних сил України. За інформацією Сил оборони Таврійського напрямку, наші захисники за добу знищили два склади боєприпасів та двадцять одиниць військової техніки противника. За повідомленням Генштабу З С У, окупанти продовжують терор населених пунктів Херсонської області на правому березі річки Дніпро. Знову завдали артилерійських та авіаційних ударів по численним населеним пунктам Херсонської області на правому нашому березі. Зокрема, сьогодні зранку в центрі міста Херсон від ворожого, від ворожого обстрілу постраждали два комунальники. У двадцятичотирирічного чоловіка важкі травми кінцівок, а у його шістдесятивосьмирічного колеги поранення ока та контузія. Обом надають допомогу в лікарні. У Нікопольському районі вночі ворог атакував з важкої артилерії місто Нікополь, Покровську та Мирівську громаду. Без втрат. В Криворізькому районі обстрілів не було. Той звук, який криворіжці могли чути близько п'ятнадцята тридцять, це не влучання, це нормально, так треба. Там кое-що треба було зробити. У Кривому Розі вся важлива інфраструктура, комунальний транспорт, соціальні служби та медичні заклади працюють стабільно. Та про наші мирні перемоги. Криворізькі спортсмени з гуртка «Тайгер» і комунального позашкільного закладу «Горицвіт» гідно представили наше місто та країну на чемпіонаті світу з козацького двобою. Данила Бодров став чемпіоном світу у розділі «Борня три», а Артур Кузнєцов здобув срібну нагороду. Готував хлопців, до речі, тренер Ігор Смаглій. Пишаюся успіхом наших козаків, які доклали зусиль для того, щоб Україна посіла друге командне місце серед двадцяти чотирьох країн, що брали участь у цьому чемпіонаті. Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші незламні Збройні сили, нашого президента та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки! Слава Кривбасу та слава Україні!